Planetakino це щось.
Я люблю тебе.
Окей.
Що сталося?
Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах.
Будь ласка.
Ви кохаєте одне одного?
Може, нам зараз просто байдуже.
Ну, іноді байдужість може бути синонімом гармонії або ж стати початком
Можеш перевернутися, ти ліг на волосся.
чогось неймовірного.
Тіме?
Ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати.
Гадаю, з нами щось відбувається.
Любий, слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Негайно. Все буде гаразд. Що це таке? Усе буде добре.
Мілі, отямся!
Усе буде добре. Віскі, щоб не боліло.